Мої вітання, шановні друзі! У минулому випуску ми все ж таки вийшли разом зі збірною України до однієї шістнадцятої чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Але зробили ми це із третього місця, а тож на сьогодні на нас чекає дуже і дуже складний противник. Будемо ми битись все ж таки, я сподіваюсь, проти збірної Іспанії. Ну і інші пари однієї шістнадцятої. Швейцарія вже пройшла хорватів три два. Господарі турніру німці, ну, запакували чемодани та роз'їхались по домівкам. Датчани перемогли їх два нуль. Англія чекає на свою битву проти Австрії. Нідерланди зійдуться із Словаччиною, Португалія проти Угорщини, Бельгія, Словенія та Польща, Турція. Ось такі пари на стадії однієї шістнадцятої фіналу. Ну і традиційно подивимось на шлях наших сьогоднішніх опонентів до цього матчу. Іспанці грали у групі Б та посіли там першу сходинку лише за забитими та пропущеними, випередивши збірну Хорватії. А взагалі-то у них була дуже і дуже важка, непроста група з італійцями та непоступливими албанцями. Ну і Італія із третьої сходинки вийшла, Хорватія зайняла другу, Іспанія перша. Іспанці із хорватами розіграли один один. Потім була перемога над збірною Італії два один. Ну і в останньому матчі вже іспанці все вирішили проти албанців, розтрощивши балканців три нуль. Ну, а наш шлях, я сподіваюся, ви всі пам'ятаєте з минулого випуску. Хто дивився, хто не дивився, прошу переглянути, але перескажу усно. Спочатку ми зіграли із Румунією один один, програвавши і на останніх хвилинах Циганков із пенальті, абсолютно лівого пенальті, рахунок зрівняв. Потім на нас чекала гра проти Словаччини, де також рахунок був по ходу матчу один один, але ми так і не змогли вирвати там перемогу, а взагалі-то пропустили ще два м'ячі та програли один три. Ну і ми вирішили свою судьбу все ж таки в останньому матчі проти невмотивованої Бельгії, яка грала не основним складом спочатку, але все ж таки ми одержали впевнену перемогу два нуль та забезпечили собі вихід до однієї шістнадцятої фіналу.
Головним завданням проти іспанців у нас буде не пропустити м'яч все ж таки в свої ворота, друзі. Тож будемо грати із наднасиченою лінією захисту у три центральні захисника: Сидорчук, Матвієнко, Забарний, на воротах Трубін, трошки вище Зінченко та Степаненко, по краях Миколенко та Караваєв, ну і трійка атакуючих гравців, на яких ми будемо сподіватись на контратаках: Циганков, Довбик та Михайло Мудрик. Ну і Сидорчук, це все ж таки опорник, друзі. Було б непогано випустити сюди центрального захисника, але, на жаль, у цьому складі від Electronic Arts для збірної України не знайшлось більше жодного центрального захисника, аніж Сваток з оверол шістдесят вісім. А тож, я думаю, все ж таки краще, щоб у цій зоні поруч із Миколенко та Матвієнко, які будуть йому допомагати, зіграв досвідчений опорник Сидорчук. Будемо сподіватись, друзі, що я все ж таки не прогадав ані із Сидорчуком, ані з тактикою на цей матч, що ми будемо все ж таки мати нагоди попереду, хоча б якісь, і Довбик все ж таки не буде їх руйнувати, марнувати. Ну і позаду Трубін знову зіграє як залізобетонна стіна, ну і захист все ж таки йому буде допомагати. І ми зможемо пройти цього дуже і дуже складного противника на стадії однієї шістнадцятої фіналу чемпіонату Європи. Друзі, і пройдемо іспанців та пройдемо далі та ще пограємо на цьому Євро. У Кьольні, друзі, ми будемо грати цей матч. Не бачили ми складу іспанців, ну, можливо, зараз Меріно, Грімальдо, Родріго, також е- до того ми бачили Альваро Морату. Ну і один із героїв збірної України на стадії, на груповій стадії був на ваших екранах Віктор Циганков. Ну і сьогодні на цю трійку Циганков, Мудрик і Довбик великі сподівання. Але основні то наші сподівання, основні погляди все ж таки на лінію захисту. Потрібно зіграти дуже-дуже щільно проти цієї Іспанії. Грімальдо, вже перша атака іспанців на наші ворота. Ну і хто обороняється, друзі? Та людина, яка повинна грати в атаці. Циганков допомагає на фланзі. І це перший кутовий для іспанців. Насичений захист – це добре, але хотілося б все ж таки тримати Іспанію подалі від своїх воріт. Ну і ось він, шанс для Циганкова. Він просто залишає позаду двох захисників Іспанії, але тут є кому проти нього грати. Циганков дочекався підключення Караваєва. Караваєв бачить Довбика. Довбик вже у положенні поза грою. Друзі, щось це нам нагадує. Зеркальна атака Близнюк була на старту матчу проти Бельгії, то, тоді Караваєв віддавав низом на Довбика, але тут порушення правил, хтось рукою зіграв, і Зінченко, здається, готується виконати цей небезпечний удар.
А чи буде він небезпечний, друзі, ми ще подивимось. Ну, будемо намагатися все ж таки запустити у ближній кут м'яча. Зінченко пробиває. Ну і влучання у стінку. Але Циганков, як же бореться Циганков, і продовжують боротись українці на половині поля Іспанії. Там потрібен пас просто. І в центрі буде удар. І перший удар такий вже поворотом збірної Іспанії. Мудрик лівою пробивав, ну, але все ж таки Дані Карвахаль блокує цей постріл Михайла. Зіна, другий стандарт в цьому матчі. Швиденько повернути на Мудрика. Ну і що там, фланги повинні рухатись, але не рухаються фланги. І ось Степаненко в карному майданчику. Степаненко пробиває Тарас. Яка ж убойна позиція. І що там, ще один кутовий? Але вже непогано себе показує Україна. Хоча ще один поганий кутовий у виконанні Зінченка. Матвієнко пробиває наш захисник Унай Сімон. Просто потніє з початку цього матчу. Черговий момент, що у українців дали пробити Матвієнко. Ну що, настав час розіграти цей м'яч. І ще один удар буде, і ще один небезпечний удар. І знову працює Сімона. Тут потрібно вмикнути пресинг на захист Іспанії Ленорман. Ось так, ось так. Пресингуємо, не даємо їм дихати. І подивіться, нервує, нервує збірна Іспанії. І не нервує Сидорчук, досвідчений півзахисник, працює. Як півзахисник все ж таки з м'ячем. Мудрик на Довбика, але Довбик просто стояв, немає швидкості в нього із ходу. Ось це може бути небезпечно. Не потрібно вибрасуватись усім на той фланг. А де ж, де ж, де ж наша п'ятірка захисників? Дві передачі і немає нашого захисту. Не встигає там накрити Караваєв Дані Ольмо. І цього разу не допомагає йому Циганков. А без Віктора Циганкова Караваєв нічого не може позаду. Забиває збірна Іспанії. Вицідились вони в обороні. Ну, подивіться, просто на самоті Дані Ольмо піднімає руку. Отримує передачу. Іспанія виходить вперед один нуль. Ми знову позаду на цьому чемпіонаті Європи. Ну, жахлива гра у захисті. Просто помножили на нуль усі намагання попереду. Українці своєю грою у захисті, але небезпечна атака. Караваєв, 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 Караваєв чекає хоч когось там у... І не дочекався. Усі перекриті.
Е, ну, подивіться на наш захист, ну, хоча б зараз ми там розгоняємось, назад йдемо і... Ну, добре, що так. Ще раз дивимось ми цей удар Дані Ольмо, ну, розібрався він тут з Трубіном. Миколенко. Знову активно ми через фланги розпочинаємо свою атаку. Михайло Мудрик, але немає Довбика. Але є, є там партнер. Зараз потрібно нагружати у карний майданчик. Грімальдо справляється із цим м'ячем. Знову тисне Україна, тисне вона збірну Іспанії. Дуже непогано. І там Довбик був відкритий, але відкритий він був буквально секундочку. Альваро Мората один. Поки що один. Дочекався своїх партнерів. І дуже небезпечна передача. Тут Трубін рятує, Караваєв. Не помиляється. Спокійно, спокійно. Віктор Циганков. А Караваєв вже побіг вперед. Ну, що, що, але бігти по своєму флангу вперед Караваєв може. Довбик, Довбик виходить на ударну позицію. Довбик повинен просто забивати. Забиває Артем Довбик! Свій третій м'яч на цьому чемпіонаті Європи. один один. Ми зрівнюємо рахунок цілком заслужено. Тиснула, тиснула Україна. Огризалась Іспанія. Вони свій один забили. Але і ми просто повинні було забивати свій. Довбик розібрався в центрі, розвернувся Таран Довбик і розібрався з голкіпером. один один. Ну що, отримала і своє на горіхи збірна Іспанії. Показали ми їм, що ми можемо не тільки тиснути, але й щось зі свого тиску мати. Циганков. Ну що, є сили у Віктора піти вперед? А було б непогано, щоб Довбик також біг. Довбик. Ось, вмикнув свою швидкість. У Циганкова вже немає сил рухатись вперед. Циганков чекає в центрі поля. Спокійно, Караваєв завжди поруч. Ну, вже не дивно так, що саме так зіграв Караваєв в останній третині поля. Просто бездарно віддав м'яч противникам. Ось не вистачає, не вистачає йому просто паса. Багато роботи на полі, багато сил він віддає, але дуже-дуже низький ка пе де попереду. Та й позаду запустив на ударну позицію Дані Ольмо у моменті з пропущеним м'ячем. Меріно Останні секунди вже буквально першого тайму. Тут потрібно догравати, догравати. Ой-ой-ой, які ж жахливі помилки, що ми пропускаємо! Асенсіо забиває з нічого просто на останніх секундах, останнім дотиком, останнім ударом. У першому таймі, ну, це вже привоз, конкретний привоз, друзі. Ну, знову не розібрались на фланзі з гравцем. Ну, тут відскок, там поїхав Зіна, незрозуміло куди. Просто Асенсіо розібрався тут, як король, як вихованець королівського клубу, вихованець Реалу, Асенсіо просто два один робить рахунок. Марко Асенсіо. Ну що ж, і йдемо ми на перерву із рахунком два один. Програємо, знову нас наказує. За не саму щільну гру, друзі, п'ять захисників, але щільності позаду немає. На жаль, Дані Ольмо, Марко Асенсіо за Іспанію, ну і Артем Довбик за Україну забивали поки що в цьому матчі. Ну що ж, розпочинаємо ми з центру поля, другий тайм. Це жовта картка як мінімум. Родріго її отримує. Матвієнко. Ні, це Забарний, вибачте, отримав передачу попереду Степаненко. Ну що, буде удар по воротах. Немає рикошету на нашу користь, але ні, все ж таки є ще одна спроба зі штрафного для Олександра Зінченка. Ну що, може цього разу Зіна перекине все ж таки стінку? Ні, рикошет, і ніхто не встигає на добивання. М'яч опускається поруч із Унай Сімоном, на жаль. А то і не поспішає його виносити вперед. Ось яка жаба гадюка на воротах збірної Іспанії. Але потрібно сподіватись не на іспанців, все ж таки потрібно сподіватись на себе. Ось зараз, ось в таких моментах Степаненко просто дочекався помилки. І може бути небезпечна атака. Артем Довбик, ударна позиція. Довбик не переграє Унай Сімона! Ну такі моменти. Артем, кращий бомбардир чемпіонату Іспанії. І кому, як не іспанському голкіперу, він повинен просто забивати. Убойний епізод, Довбик не забиває. Вже не вперше на цьому чемпіонаті. Передача. Немає небезпеки, але буде удар з ходу. Караваєв. Тут Караваєв, біжить Караваєв. І поперечина там, чи стійка.
Зінченко спокійно, трошечки назад. Тут пресинг вмикають іспанці. Ну, а зараз вони назад опускаються. А у нас немає варіантів. Ось є варіант на Степаненка. Степаненко, його вже рух накривають. Степаненко віддає на Циганкова. Циганков! Фол в атаці рукою там підіграв собі Віктор після рикошету, на жаль. Ну, від кого ми ще чекаємо? Саме від Циганкова, так, Довбик вже забивав сьогодні. Ну і чекаємо на гол все ж таки від Віктора Циганкова. Більше ніхто в нашій збірній на цьому чемпіонаті Європи не забиває. Ольмо розвертає, відправляє там Забарного додому. Але тут є підстраховка все ж таки. Великими силами ми опустились вниз. Ну і ось вона, наша контратака флангом. Ні, Довбик намагався, майже не глядячи, відправити в прорив по флангу свого партнера, але перехоплення і Грімальдо вже а, в атаці, збірна Іспанії. Ось тут накривати потрібно накривати, але не вдається. Грімальдо. Трошечки метушні від нас в обороні, від іспанців в атаці. Знову помилка, знову ми не можемо вийти в свою контратаку. А вже не так багато в нас сил і не так багато часу. Але все ж таки час є, ще двадцять п'ять хвилин майже грати. Гаві. Ну, іспанці перейшли на контроль, так. Е, намагаються змусити нас нервувати, розтягнути. І це вдається збірній Іспанії. Небезпечний, супернебезпечний момент. Стійка рятує. Ми намагаємося все ж таки вийти в атаку. Зінченко просто кидає вперед Довбика, але ну, Довбик, красунчик, зачепився за цей е, майже втрачений м'яч. Миколенко, чи не вперше Миколенко підключається до атаки. Що зробить Миколенко? Передача! Унай Сімон просто як змія тут вибрасується на цей м'яч. Так, він не тільки жаба, він ще й змія, цей Унай Сімон. Гаві Мората помиляється. Циганков. Циганков сам розвертається. Ой-ой-ой, яка гарненька за баченням передача в центр, яка б розрізала оборону збірної Іспанії, але вона не проходить, а проходить передача, яка розрізає нашу оборону. Мората вже на фланзі. Мората! Так, Трубін, спокійно, ніяких флешбеків із Луніним, будь ласка. Циганков. Циганков. Ай-яй-яй-яй-яй. Знову втрачена нагода. Ну немає у нас взагалі моментів після того, як ми пропустили цей м'яч. Немає в другому таймі у нас нормальних моментів. Ні, все ж таки був момент у Довбика. Вибачте, друзі, ще один момент у Довбика. Так. Вже так давно був той момент у Довбика, що ми вже і забули про нього.
Він розтворився в історії. Незабитий м'яч, незабитий вихід сам на сам від Артема Довбика, можливо, який зіграє вирішальну. Е... Ай-яй-яй, який вирішить це протистояння із Іспанією. А віддати відразу непогана передача. Мудрик, якщо один в один обіграє, Мудрик обігрує, але все, все, немає ударній позиції, все накрито. Ось Іспанія грає все ж таки дуже і дуже щільно позаду. Ой-ой-ой-ой, тут не потрібно запускати. Повертаємось назад, друзі. Матвієнко, красунчик. Ми ще у грі. Ще спробуємо. Ну, граємо без замін же, друзі, як ви бачите, тому що, ну, немає ким підсилити по-справжньому. Ой-ой-ой, якщо пройшла ця передача, передача на вихід на сам на сам, а вона не проходить. А проходить знову передача туди, до нашого карного майданчика. Тут удвох ми намагаємося проти цього Асенсіо щось подіяти. І все ж таки подіяли, але, друзі, вже остання хвилина, остання атака збірної України. Чи дасть арбітр? Він не дає просто перед Мудриком там десять кілометрів вільного простору, але арбітр дає, друзі, фінальний свисток, який, на жаль, все ж таки завершує нашу гру на цьому чемпіонаті Європи. Друзі, збірна Іспанії перемагає збірну України. Сталося декілька прикрих помилок у захисті, особливо із другим м'ячем. Ну, також і перший не догляділи. Ну, а Артем Довбик свій момент іще не реалізував у другому таймі. Ну і з інших розчарувань, друзі, Electronic Arts не дасть нам додивитись, як завжди, як закінчиться цей турнір, не дасть подивитись, хто стане чемпіоном у цій симуляції. Ми тільки побачимо чвертьфіналістів: Іспанія, Данія, Угорщина, Нідерланди, Англія, Швейцарія та Словенія, Польща. Ну що ж, друзі, ось так от закінчився для нас чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири, цього разу зі збірної України. Але я вважаю, що ми цілком достойно зіграли проти іспанців і могли все ж таки зрівнювати рахунок, переводити матч до овертайму і, можливо, там десь якось все ж таки вирвати цю перемогу. Але сталося, як сталося, друзі. На сьогодні це все. Але ми ще не закінчуємо із нашими подорожами Євро дві тисячі двадцять чотири. Ми повернемося ще і до цього турніру, і до збірної України, друзі, у трошечки іншому паралельному всесвіті. Тож, тому що в нас ще є Міхей Байда, друзі, і цей чолов'яга, я думаю, також повинен ще зіграти за збірну України на чемпіонаті Європи на цьому каналі. Ну а поки що прощаємось, друзі. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь на ваші вподобайки та підписки на цей канал. Сподіваюся, що ви будете продовжувати підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Обов'язково бережіть себе. Все буде Україна. Скоро побачимось.